Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою коло і круг. Сподіваюсь, ви опрацювали попередній матеріал, вивчили теореми і продовжуємо працювати. Перший номер, який будемо розбирати письмово, номер 589. У колі проведено діаметри АБ і СД, малюнок 362. Доведіть, що трикутник АОД дорівнює трикутнику БОЦ. Зробіть зараз паузу і намалюйте схематично такий самий малюночок собі в зошит. Отже, що ми запишемо в дано? Що нам відомо? Що АБ і СД діаметри. АБ і СД діаметри. Точка О – центр кола. Точка О – центр кола. Довести, що трикутник АОД дорівнює трикутнику БОЦ. І оскільки ми доводимо, то у нас буде доведення, а не розв'язок, да? Доведення. І починаємо доводити. Отже, давайте розглянемо зараз трикутник АОД. Розглянемо трикутник АОД. Що ми в ньому бачимо? Що АО дорівнює ОД і дорівнює радіусу, так? Це у нас радіуси, вони між собою рівні. Що можемо сказати, що наш трикутник рівнобедрений, да? Далі розглянемо трикутничок СОБ. Теж у нас в ньому СО і ОБ – це радіуси. Дивіться, я все позначаю однією рискою, бо це у нас все радіуси, а радіуси однакова величина, да, для кола. Отже, СО і ОБ радіуси. Далі розглянемо ось такі кути. Зараз я їх позначу: АОД і СОБ. Вони у нас рівні. Чому? Тому що це вертикальні кути. Пригадуємо, вертикальні кути між собою рівні. Отже, напишемо кут АОД дорівнює куту СОБ. А тут напишемо пояснення, чому вони дорівнюють. Да? Пригадуємо, в геометрії ми все пояснюємо, як вертикальні кути. Вертикальні кути рівні. Як вертикальні кути.
І давайте подивимося. Наші трикутнички АОД і БОЦ між собою рівні за першою ознакою рівності трикутників. Подивіться, за двома сторонами і кутом між ними. Напишемо трикутник АОД дорівнює трикутнику БОЦ за першою ознакою рівності трикутників. І пригадуємо, що я вам казала, що ми повинні добре розуміти, що таке перша ознака, що таке друга і що таке третя. І ще раз, перша ознака – це за двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака – за стороною і прилеглими кутами. І третя ознака – за трьома сторонами. Да? Отже, зараз у нас за двома сторонами і кутом між ними – це перша ознака. Отже, ми довели. Пишемо в кінці доведено. Запишемо в кінці самостійно доведено. Переходимо до наступного номера. Запишемо номер 591. На малюнку 364 точка О центр кола. Знайдіть градусну міру кута О, якщо кут А дорівнює 52 градуса. Знову зробили паузу. Схематичний малюнок зробили в зошиті. Ну, обов'язково працюємо зараз з циркулем. Да? Коло ми малюємо за допомогою циркуля. Обов'язково олівцем, все під лінієчку. Отже, позначаємо, що нам відомо. Ми будемо шукати градусну міру кута О. Кут О нам невідомий. Якщо відомий кут А 52 градуса. 52 градуса. Отже, що ми запишемо в дано? Що ми зараз бачимо, що нам відомо? Нам з умови тільки відомо, що кут А дорівнює 52 градуса. Знайти кут О. Розв'язок. Так. І починаємо розв'язувати. Отже, що ми можемо сказати, що ОА дорівнює ОБ, і це у нас радіуси, да? Радіуси рівні. Отже, ми зараз з вами маємо справу, подивіться, за таким трикутничком. Зараз я його тут збільшу трошечки. О, А, Б, кут А 52 градуса.
І ось ці сторони рівні. Розглянемо трикутник АОБ. Розглянемо трикутник АОБ. Оскільки АО дорівнює ОБ, то це у нас який трикутник? Рівнобедрений. Трикутник рівнобедрений. А пригадуємо, що в рівнобедреному трикутнику не тільки сторони рівні, а кути при основі рівні. Отже, кут А дорівнює куту Б і дорівнює 52 градуси. За теоремою, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, невідомий наш кут О дорівнює 180, віднімаємо відомі кути. Це у нас 52 плюс 52 градуси. В дужках у нас 104, 180, віднімаємо 104. Це буде 76 градусів. Отже, зараз ми з вами знайшли невідомий кут О. Написали самостійно відповідь. Я зараз витираю дошку. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу. І буду розбирати другу задачу. Зараз я трошки збільшу мій малюночок, щоб було зручніше позначення на ньому робити. Так, олівець. Отже, що нам тепер відомо? Що кут О 94 градуси. Давайте позначимо кут О 94 градуси. І будемо шукати кут Б. Кут Б двома рисками невідомо. Отже, дано кут О 94 градуси. Знайти кут Б. Розв'язок. Ну і аналогічно, да? Що ми можемо зробити? Розглянемо трикутник АОБ. Тире рівнобедрений трикутник. Чому він рівнобедрений? Тому що ОА дорівнює ОБ, це у нас радіуси. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, да, ось ці сторони у нас рівні, і кути при основі рівні. Отже, кут А дорівнює куту Б. За теоремою сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, для того, щоб мені знайти кут А, а він дорівнює куту Б, що я повинна зробити? 180 градусів відняти відомий кут 94 градуса, це я знайду суму кута А плюс Б, а вони у нас рівні. І якщо я поділю це все навпіл, то я дізнаюся, чому дорівнює кожен із кутів. Да? В дужках 180 мінус 94, це у нас що? 86. Ділимо навпіл 43 градуса. Отже, кут Б дорівнює 43 градуса. Будь ласка, зробили паузу і самостійно записали відповідь. Наступне завдання номер 596. У колі на малюнку 366 АБ діаметр. Кут АБМ дорівнює 60 градусів. БМ дорівнює 5. Позначимо тут 5. Знайдіть діаметр кола. Отже, зробили паузу, схематично малюночок собі в зошит. І починаємо працювати. Дано. Що нам дано? АБ – це діаметр. Кут АБМ 60 градусів і БМ 5 сантиметрів. Знайти діаметр кола, це у нас АБ. Розв'язок. Так. Що будемо робити? Для розв'язку побудуємо трикутничок. Домалюємо одну сторону трикутничка. Поєднаємо центр кола з точкою М. Так. Позначимо центр кола, це точка О. І тепер розглянемо трикутник ОМБ. Розглянемо трикутник ОМБ. І починаємо. Дивіться, ОМ дорівнює ОБ, і це у нас радіуси, да? ОМ дорівнює ОБ. Це у нас радіуси. Тоді цей трикутник у нас який? Рівнобедрений. Рівнобедрений. А у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Отже, кут Б дорівнює куту М і дорівнює 60 градусів. Чому ж тоді дорівнює градусна міра кута О? Пригадуємо, за теоремою сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, кут О дорівнює 180 градусів мінус 2 відомих кути. Це у нас 60 плюс 60. І кут у нас О дорівнює 60 градусів. Отже, всі кути у нас рівні. Тоді у нас трикутник ОМБ не тільки рівнобедрений, а він у нас рівносторонній. Рівносторонній. Да? Всі кути однакові, отже, однакові всі сторони. А що це означає? Що ОМ дорівнює ОБ, і все це дорівнює МБ, яке ми знаємо, 5 сантиметрів. Так. ОБ – це радіус. Невідомий наш діаметр АБ дорівнює двом радіусам. А зараз це у нас радіуси, наприклад, ОБ – це радіус, 2 ОБ. ОБ ми знаємо, що дорівнює 5, 2 множимо на 5 – 10 сантиметрів. Отже, ми знайшли діаметр. Як бачите, задачі з цієї теми дуже прості, особливо, якщо ми знаємо матеріал попередніх розділів, да? Він дуже легкий теж був. Отже, зробили паузу, самостійно записали відповідь. І, діти, ваше домашнє завдання, схожа задача, це номер 597. Працюємо, обов'язково вчимо теореми, ми будемо на них посилатися, да, ми повинні їх знати. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!